На місці сміттєзвалища біля озера на вулиці Верховинній з'явиться сквер. Таке доручення отримав новопризначений очільник Святошинського району під час інспекції міським головою Віталієм Кличком. Мер наголосив, за тиждень, максимум два, усі зелені оази столиці мають бути готовими для комфортного відпочинку киян.
Інспекція Святошинського району починається з Верховинної. За кілька десятків метрів від озера натрапляємо на сміттєзвалище. Мер ділянці одразу знаходить призначення.
Здесь будет большое количество людей отдыхающих. Природа, озеро и данная свалка здесь не нужна. Сделайте так, чтобы здесь было небольшой скверик. Пусть люди здесь нормально отдыхают.
За тиждень, отримує доручення голова району, треба облаштувати й занедбану поруч ділянку, а не ховати її за високим парканом.
100% інформація, що це земля нічия. Якщо нічия земля, то земля Києва. Кияни тут прекрасне місце для того, щоб відпочивати. Впевнений в тому, що ці стовби потрібно буде прибрати, зробити благоустрій території.
Початок весни, наголосив мер, це сигнал до того, що сквери і парки мають бути готовими для комфортного відпочинку киян. На зволікання часу немає. А щоб зелені оази міста не псували ось такі неприємні сюрпризи від пікніків, їх треба цивілізувати, залучивши малий бізнес. А ось цей занедбаний дитячий майданчик і зовсім не потребує коментарів.
Приглашайте на открытие сквера, и заодно заедем, посмотрим всю территорию, которая здесь рядом находится.
Хорошо, принято.
Нам необходимо показать результат. Неделя, максимум две, чтобы все парки, скверы были готовы.
Торік за підсумками місячника благоустрою Святошинський район двічі тримав першість. Тут відкрили найкращий у місті центр надання адмінпослуг. Тримати марку, переконаний міський голова, повинен і новий очільник району, якому мер особисто вручив службове посвідчення.
Велике обурення у людей, тому що нічого не відбувається. Всі чекають зміни. Люди кажуть, змінилось обличчя. Але система залишилась стара. І наше завдання показати зміни цієї системи. Нам показати не тільки нове обличчя, нам показати динаміку. На вас лежить відповідальність, той темп, який є зараз в Святошинському районі, держати на тому ж самому рівні.
Новопризначений очільник запевнив, що докладе всіх зусиль, аби Святошинський район залишався одним з найкращих в столиці. Наталія Біловол, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».